Польський емігрант, редактор, видавець, публіцист Єжи Ґедройць після закінчення Другої світової війни з однодумцями опиняється у Франції. У містечку Мезон-Лафіт вони засновують видавництво під назвою «Літературний інститут». Ключовим видавничим проектом стає журнал «Культура». Існуючи лише на гроші передплатників і пожертви, видавництво має впливи на інтелектуальне життя комуністичної Польщі, а також працює на майбутні геополітичні зміни в Європі. Не минуло й десяти років після Волинської трагедії, яка, здавалося б, назавжди роз'єднала поляків і українців, а Ґедройць говорить про примирення. Єжи Ґедройць звертається з пропозицією співпраці до українців в Америці, роблячи з погляду польської громади на еміграції парадоксальний вчинок.
Panie Aniu, co to jest? To, to jest listowanie tego redaktora z Ławrinienko?
Пані Аню, що це? Це листування редактора з Юрієм Лавріненком?
Tak, tu jest teczka, w której jest cała korespondencja z Jurijem Ławrinienko.
Так, це є тека, що містить всю кореспонденцію з Юрієм Лавріненком.
Mamy listy, które otrzymywał redaktor i mamy kopie, które od Jerzego Giedroycia.
Тут є листи, які отримав редактор, і тут є копії його відповідей, зроблені самим Ґедройцем.
Лавриненко писав по-українськи, а, а редактор писав по-польську.
Лавріненко писав українською, редактор писав польською.
Proszę popatrzeć, albo na maszynie.
Прошу, подивіться, або на друкарській машинці.
Автограф Юрія Лавриненка. Вельмишановний, дорогий пане редакторе.
Заголовок антології мав би бути приблизно такий. Антологія тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот тридцять другий роки. Поезія, проза, драма, есей. У листі Юрій Лавріненко пише про літературну працю, яку він у Нью-Йорку виконує на замовлення Єжи Ґедройця. Це буде збірка найкращих літературних творів підрадянської України, якій редактор пропонує дати назву «Розстріляне відродження». Колись Юрій Лавріненко запропонував цю символічну назву, і Ґедройцю вона сподобалася. В одному з листів Лавріненко напише Ґедройцеві: «Щиро вам вдячний за вашу ініціативу і за вашу готовність помогти українцям виконати те, що є їх святим обов'язком. Я чимало знаю в цій ділянці, але боюсь, що мусів би ще відкрити для самого себе не одну Америку. Потрібна дослідницька робота».
І що я пригадую, бо я тоді була підлітком. Взагалі, я тільки тата пригадую за столом, за машинкою друкарською. Хмара м- Він палив цигарки, і весь час було дим кругом нього. І як я хотіла щось від нього е, дістати, то я приходила, я мусила його тягнути за бороду. Що, і він, і він не очами не повертався до мене, а тільки... Але говорив, і було нормально. Він весь час над тим працював, що він дуже переживав це, і Ґедройць його підганяв дуже, бо він хотів це видати в певному терміні часу. І, і просто він навіть не мав часу.
Від початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років Єжи Ґедройць шукає діалогу з українськими інтелектуалами. Він залучає до співпраці у своїх виданнях Юрія Шевельова, Євгена Маланюка, Леоніда Мосендза, Бориса Левицького, Івана Лисяка-Рудницького, Юрія Лавріненка, які по війні опиняються на американському континенті. Ґедройць переконаний, що зміни в Польщі всередині тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років сталися завдяки літературі. Значить, так може бути і в Україні. Саме тому редактор докладає стільки зусиль до видання української антології.
W sytuacji, kiedy Rosja jest jednym z dwóch supermocarstw, on, mając poczucie siły Związku Sowieckiego, jest przekonany o tym, że ona nie będzie wiecznie trwać.
В ситуації, коли Росія є однією з двох супердержав, він, маючи відчуття сили Радянського Союзу, переконаний в тому, що це не буде вічно тривати.
I pyta się, a co będzie z Polską, z narodami, które żyją koło Polski w momencie, kiedy Związek Sowiecki się rozpadnie.
І тоді питання, що далі буде з Польщею, з народами, які живуть поруч з Польщею, коли Радянський Союз розпадеться?
No. Polska nigdy nie będzie mogła się czuć bezpiecznie, ani w sensie geopolitycznym, ani w sensie wewnętrznym, no, po wojnie się to zmienia, bo nie ma mniejszości ukraińskiej, bez porozumienia
Польща ніколи не почуватиметься у безпеці, ані в сенсі геополітичному, ані внутрішньому. По війні змінилися сили, бо не буде меншості української.
to, wobec Rosji.
Не обійтися без порозуміння з українцями.
Prawda? Znaczy, że to, to jest jedna z najważniejszych, to jest jedno z najważniejszych zadań o charakterze geopolitycznym.
І то є одним із найважливіших геополітичних завдань – пошук порозуміння чи навіть поєднання з українцями,
To znaczy doprowadzenie do porozumienia, czy nawet pojednania z Ukraińcami, ale także z innymi mniejszościami w Polsce, wschodnimi, no tyle tylko, że mniejszość ukraińska jest największa, najlepiej zorganizowana i stanowi największy problem.
але також з іншими національними меншинами. З урахуванням того, що українці – то найбільша меншина, найкраще організована. І то найбільша проблема, набагато більше питання, ніж з білоруською чи литовською меншинами.
Daleko większy, daleko poważniejsze zagadnienie niż mniejszość białoruska czy litewska. Misja kultury służy właśnie temu, żeby ze sobą rozmawiać, znaczy żeby się przygotowywać do sytuacji, w której Rosji nie będzie, żeby się, jest takie zdanie właśnie Mieroszewskiego, żebyśmy się nie spotkali z karabinami w dłoni na moście w Przemyślu.
Місія культури слугувала тому, щоб вести діалог, готувати до ситуації, коли не буде Радянського Союзу. І теза Мірошевського полягала в тому, щоби українські і польські народи не зустрілися з гвинтівками в руках у Перемишлі.
Spotkanie, które będzie wykorzystane przez Moskwę.
Таке побачення буде використане Москвою.
Геополітичну стратегію Єжи Ґедройця, яку вони разом з Юліушем Мірошевським витворили після закінчення Другої світової війни, і яка після розпаду соцтабору в Європі залишається актуальною, позначають як У Л Б – Україна, Литва, Білорусь, плюс, зрозуміло, Польща. Тобто союз чотирьох східноєвропейських країн. Його мета – протистояти не лише московсько-радянській загрозі. Ґедройць переконаний, що Радянський Союз обов'язково впаде, що й сталося. Проте загрози не лише зі Сходу, а й з Заходу залишаються. У Л Б – це потужний засіб нейтралізувати їх. І Польща в цьому союзі не повинна мати якихось преференцій, вона на рівних правах з усіма. Такий підхід міг не сподобатись багатьом, хто передплачував, тобто утримував культуру. Могли виникнути фінансові труднощі. Проте Ґедройць залишається незламним. На початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років у своїй видавничій справі він вдається до кроків, які мали засвідчити життєздатність концепції У Л Б і прагнення поляків до союзу з народами, які в минулому входили до складу Речі Посполитої.
У мене в руках номер «Культури» за тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік, і тут надрукована стаття, яка викликала справжній скандал. Це стаття Юзефа Лободовського, яка називається «Проти почвар минулого, przeciw upiorom przeszłości». Ja wiem, że ta, ten artykuł był dyskutowany bardzo.
Я знаю, що ця стаття дуже дискутувалась.
Szalenie dużo było listów do, do redakcji później, ale proszę, to jest ważne, co jest.
Дуже багато було листів до редакції. Але прошу подивіться, то є важливо.
А тут написано, що редакція «Культури» поділяє точку зору автора цієї статті. Я pamiętam, że nieprzyjemna taka reakcja była w emigracji polskiej.
Я пам'ятаю, що була неприємна реакція польської еміграції.
To jest zasadniczy, zasadnicze podejście do granic wschodnich Polski i uznanie, że Ukraina powinna być niepodległa.
То був ключовий підхід до питання про східні кордони Польщі і розуміння, що Україна повинна бути незалежною.
Для поляків Львів завжди відігравав і відіграє особливу роль. Саме тут поховані оборонці Львова, поляки, які билися проти Західноукраїнської Народної Республіки у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому роках і проти більшовиків у тисяча дев'ятсот двадцятому році. Цей е, цвинтар, як його називають цвинтар Орлят, був брутально зруйнований в часи Радянського Союзу. Його відновили уже в добу незалежної України, коли Польща і Україна зробили важливі кроки до взаємного примирення. Все це підтвердило життєздатність концепції Єжи Ґедройця. А вона, серед іншого, наголошувала на необхідності залишити в минулому взаємні історичні образи, іти далі, розвивати добросусідські стосунки.
Залиште Львів українцям, Вільнюс – литовцям, а Мінськ – білорусам. Таку тезу обстоює у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році «Культура», публікуючи лист звернення отця Маєвського. А це означає: забудьте свої претензії, повоєнні східні кордони Польщі непорушні. Це було неочікувано для багатьох читачів «Культури» і дуже сміливо. Особливим було ставлення редактора до Симона Петлюри. На польському телебаченні він ініціював виробництво документального фільму «Трудне братерство» про військове партнерство Петлюри та Юзефа Пілсудського. Редактор, звісно, повідомив про це читачів «Культури».
Dwa lata przed śmiercią w notatkach redaktora Jerzy Giedroyć napisał: Grupa filmowa Kontakt Mirosława Chojeckiego przygotowuje film telewizyjny poświęcony otamanowi Symonowi Petlurze, umowie polsko-ukraińskiej oraz wspólnej walce z bolszewikami w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym.
За два роки до смерті в редакторській примітці Єжи Ґедройць написав: «Кіногрупа студії «Контакт» готує телефільм, присвячений отаману Симону Петлюрі, про польсько-українську угоду і про спільну боротьбу з більшовиками у тисяча дев'ятсот двадцятому році.
Film będzie obejmować okres od tysiąc dziewięćset osiemnastego do tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku, zamknięty zamordowaniem Symona Petlury w Paryżu.
Фільм буде торкатись подій вісімнадцятого двадцять шостого років і завершиться епізодом вбивства Петлюри у Парижі.
У фільмі є кадр. Єжи Ґедройць, йому тоді вже було дев'яносто два роки, на кладовищі Монпарнас у Парижі відвідує могилу Симона Петлюри. Це був не перший його візит сюди.
Нічого не вартий той діяч, який не вміє піти проти течії. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році французьке телебачення показує сюжет про Симона Петлюру. Він зображений винятково негативно, зокрема як автор масштабних єврейських погромів в Україні. До слова, цей сюжет буде повторюватись у французьких засобах масової інформації упродовж наступних десятиліть. Звісно, Ґедройць не міг подарувати цього телепропагандистам. Він друкує в «Культурі» статтю, в якій розвінчує ці наклепи. Понад те, він демонстративно приходить сюди, на паризький цвинтар Монпарнас. Він покладає квіти на могилу Симона Петлюри, тим самим вшановуючи його пам'ять.
Ґедройцю направду вдалося зібрати довкола себе унікальну групу однодумців. Під час війни він знайомиться з Юзефом Чапським та Густавом Герлінгом Грудзінським. Складаються міцні дружні стосунки з Софією Герц та її чоловіком Зигмунтом. Тоді ж Ґедройць заприязнився із Юліушем Мірошевським, провідним публіцистом культури. А до війни він співпрацював з публіцистами братами Бохенськими і з майбутнім нобелівським лауреатом Чеславом Мілошем. Ці люди зробили культуру.
Giedroyć to będzie Prus, Czapski będzie Camus,
Ґедройця називали Прустом, Чапського Камю,
Herz będzie Rabelais.
Герца Рабле.
Rabelais, Juliusz Mieroszewski to był Mérimée.
Мірошевський був Меріме.
Natomiast, co jest zaskakujące, w tych materiałach pani Zofia Hertz nie ma żadnego kryptonimu.
І що цікаво, у Зофії Герц не було жодного криптоніму,
Tak antykomunistyczna, że oni od razu założyli, że nie ma możliwości jej rozpracowania, że w ogóle to jest kobieta tak żelazna.
тому що вона була такою залізною дамою, такою переконаною антикомуністкою, що ніхто не вірив у те, що її можна розробити.
Повідомлення агента Ліска. Зофія Герц. Дуже енергійна, ненавидить Радянський Союз і взагалі комунізм. Неприхильно ставиться до Польщі. В редакції грає важливу роль. Зигмунд Герц. Пристосуванець і сибарит. Любить добре поїсти, а особливо випити. Грає в культурі підпільну роль, займається переважно транспортуванням. Брат Єжи Ґедройця Генрик грає в редакції роль, аналогічну до ролі Герца. Політикою не цікавиться. Юзефа Чапського бачив лише один раз під час сніданку. Справив на мене враження очманілої старої людини.
Діяльність Ґедройця комуністи оцінили як небезпечну. Не можна допустити, щоб паризька культура мала такий вплив на перебіг життя в Польській Народній Республіці. За будинком Мезон Лафітів встановлюють стеження. Діяльність видавництва «Літературний інститут» намагаються припинити.
Był tutaj kiedyś Cyrankiewicz, czyli premier P R L-u za czasów Gomułki, Józef Józef Cyrankiewicz, który próbował przekonać generała de Gaulle'a, że należy coś zrobić z tą grupą, która destabilizuje stosunki polsko-francuskie,
Колись Юзеф Циранкевич, прем'єр Пе Ен Ер за часів Гомулки, пробував переконати генерала де Голля, що належить щось зробити з тією групою, яка дестабілізує польсько-французькі взаємини.
Ośrodkiem Giedroyca.
o, o, ośrodkiem Giedroycia.
Йшлося про осередок Ґедройця.
Na co, jak Ludzie, którzy podobno byli świadkami, którzy byli świadkami tej sceny, generał de Gaulle z właściwą sobie wyniosłością odpowiedział, że panie premierze, my żyjemy w wolnym kraju, ja nie mam żadnego wpływu na, na to, co robi jakieś wydawnictwo w Maisons-Laffitte.
На це, як розповідали свідки цієї сцени, генерал де Голль з притаманною йому витримкою відповів: «Пане прем'єре, ми живемо у вільній країні. Я не маю жодного впливу на те, що робить якесь видавництво у Мезон-Ляфіті».
I w ten sposób zbył tę sprawę.
Таким чином він припинив цю розмову.
Wiadomo, że były dwie interwencje P R L-u bardzo wysoko władz francuskich, żeby w jakiś sposób doprowadzić do likwidacji Instytutu Literackiego.
Відомо, що було два звернення керівників Польської Народної Республіки до найвищого керівництва Франції, що воно посприяло ліквідації літературного інституту, і обидва ці звернення були категорично відкинуті.
Obie były przez Francuzów bardzo kategorycznie odrzucone.
У Варшаві в архіві Інституту національної пам'яті Польщі нам надали можливість ознайомитися з документами, що стосуються видавництва «Літературний інститут». На кожного його співробітника, крім Зофії Герц, було заведено окрему справу. На осіб, які контактували з паризькою культурою або дописували до неї, також є теки. За цими людьми велося інтенсивне стеження.
Instytut Literacki powstał przy drugim korpusie polskim generała Władysława Andersa i znalazł się w zainteresowaniu służb wywiadu, służb wojskowych drugiego zarządu, gdzie decyzje zapadały, wziąwszy pod uwagę rozpracowanie Literackiej Kultury na najwyższych szczeblach państwowych.
Літературний інститут був заснований при другому корпусі генерала Андерса. І в зв'язку із цим він був під особливо ретельним наглядом служб військової розвідки, так званого Другого управління військової розвідки Пе Ен Ер. Рішення щодо розпрацювання літературного інституту приймалося на найвищому рівні.
З приходом до влади у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Владислава Гомулки польська спецслужба значно посилює свою діяльність проти Ґедройця та його культури. Тоді вони присвоїли своїм клієнтам псевдо, криптоніми. Так будинок у Мезон-Ляфіті зашифрували під назвою Агора. У перекладі з давньогрецької це означає місце зборів, площа. Тут спецслужба не помилилася. Будинок культури направду був місцем зборів і людей, і думок.
W jaki sposób dotrzeć do zespołu Instytutu Literackiego, ewentualnie zbierać jeszcze informacje na jego temat, a najlepiej byłoby jakby zwerbować osobę z, z środka, z zespołu kultury i ona działałaby na rzecz komunistycznego aparatu bezpieczeństwa.
Як дістатися до літературного інституту і збирати звідти інформацію? Найкраще було б якось проникнути до його середовища і мати там свою людину, яка працюватиме на комуністичну спецслужбу.
Jeden z takich tajnych współpracowników, który jeździł od początku lat sześćdziesiątych, był kiedyś żołnierzem drugiego korpusu.
Один із таких секретних співробітників, який їздив з початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років, був колись солдатом другого корпусу, був відомим краківським письменником.
Był znanym pisarzem krakowskim i ponieważ dużo Polaków po pięćdziesiątym szóstym roku wyjeżdżało za granicę, miało taką możliwość, on również nagle zjawił się w Paryżu w Maisons-Laffitte.
І оскільки багато поляків після п'ятдесят шостого року виїздило за кордон, мало таку можливість, він також раптово з'явився в Парижі і в Мезон-Ляфіті.
Stworzył plan
Він намалював план садиби в Мезон-Ляфіті, намалював план першого поверху, де був кабінет пана редактора.
siedziby kultury, rozrysował parter, pierwsze piętro, gdzie był gabinet pana redaktora. Charakterystyki napisane przez tajnego, tajnego współpracownika lub przez innych tajnych współpracowników, którzy y, przyjeżdżali do Maisons-Laffitte, stanowiły podstawę do y, tworzenia kolejnych operacji.
Характеристики, написані цим секретним співробітником, ставали підставою підготовки подальших операцій.
Зигмунта Герца, нібито пристосуванця і сибарита, намагались завербувати, обіцяючи йому великі гроші. Операція тривала п'ять років, але план комуністичної спецслужби провалився.
A jak wyglądała ta sproba zawerbowania pana Herca?
А як виглядала операція з вербування пана Зигмунта Герца?
Pan Jerzy Giedroyć, redaktor, postrzegany jest jako osoba nieufna, trudna.
Єжи Ґедройць, редактор, на нього дивляться як на людину, яка нікому не довіряє, має складний характер.
Pani Zofia jako żelazna dama strzegąca kultury i na tym tle jest szereg wypowiedzi dotyczących Zygmunta Herca jako bon vivant, niezadowolony ze swojej sytuacji, dlatego że żona się nim nie interesuje.
Пані Зофія має амплуа залізної дами, яка захищає культуру. І на цьому фоні висловлювалось багато думок про пана Зигмунта Герца, як про бонвівана, незадоволеного ситуацією, тому що його дружина не цікавиться ним.
Kocha ludzi, lubi się z nimi spotykać, w przeciwieństwie do Jerzego Giedroycia, napić się z nimi wina oczywiście.
Він любить людей, він любить з ними зустрічатися, на відміну Єжи Ґедройця, звичайно, любить випити з ними вина.
Funkcjonariusze komunistyczni dochodzą do wniosku, że mają osobę, którą będzie najłatwiej zwerbować.
Комуністичні функціонери доходять висновку, що він є такою особою, яку найзручніше завербувати.
I trzeba powiedzieć wprost, że wpadają w sidła, w pułapkę zastawioną przez Jerzego Giedroycia.
І слід прямо сказати, вони потрапляють у капкан, у пастку, яку їм влаштував сам Ґедройць.
To był obraz troszeczkę robiony również przez sam zespół, zdając sobie sprawę, że przyjeżdża wiele osób z kraju, które zaraz po powrocie donosi na nich w Urzędzie Bezpieczeństwa.
То був образ, частково зроблений самим середовищем культури, бо вони розуміли, що приїжджає багато людей з Польщі, які по приїзді відразу звітують спецслужбі.
Muszę przyznać, że nie udało im się zwerbować nikogo z tego bliskiego, zasadniczego zespołu.
З безпосереднього оточення культури нікого не вдалося завербувати.
Natomiast um, udało im się zwerbować panią Marię Łamzaki, która była sekretarką Instytutu Literackiego.
Але їм вдалося завербувати пані Марію Ламзакі, яка була секретаркою літературного інституту.
Співробітники комуністичної спецслужби виявились не лише невтомними, а й добрими біографами Ґедройця. Сьогодні завдяки ним ми маємо ці унікальні кінокадри. Ось він, Єжи Ґедройць, і зовсім не схожий на найбільшого ворога народної Польщі.
A co pan duma, jak można ocenić działalność Giedroyca jako redaktora i jako dyrektora wydawnictwa?
А як, на вашу думку, можна оцінити діяльність Ґедройця як редактора і видавця?
Na czym polega sekret jego sukcesu?
В чому полягає секрет його успіху?
Nawiązywanie kontaktu z bardzo szeroką grupą autorów czy osób, które mogłyby być przydatne dla pisma i bez względu na to, jakie te osoby miały, no, można tak powiedzieć, właściwie przekonania, znaczy niekoniecznie przekonania, które odpowiadały Giedroyciowi, były identyczne z jego przekonaniami.
У встановленні контактів з дуже широким колом авторів, осіб, яких можна було використати для видання, не звертаючи уваги на те, які ті особи мали, так би мовити, переконання. Не обов'язково ці переконання збігалися з переконаннями Ґедройця, чи були ідентичні.
Ale jeśli uważał, tutaj też można użyć słowa pragmatyka, to był bardzo pragmatyczny redaktor.
Я думаю, що тут можна вжити слово «прагматика».
Jeśli uważał, że to dotyczyło pisarzy, literatów w okresie powojennym, publicystów przed, że jakaś osoba może być przydatna, może być pomocna jego, jego pismu, tym pomysłom politycznym, który on stawiał, no to nawiązywał kontakt.
Він був дуже прагматичний редактор. Якщо він вважав, це стосувалося письменників, літераторів повоєнних, публіцистів до війни, що якась особа може бути корисна, допомагати його виданню, політичним задумам, то він встановлював контакт.
To, to był kontakt zresztą przed wojną i po wojnie także głównie epistolograficzny, listowny.
Переважно це були контакти епістолярні, листування.
I dzięki temu zbudował zarówno przed wojną większy, w większym stopniu po, no to jest dłuższy czas, Taką, taki zespół ludzi, takiej zewnętrznej redakcji, no praktycznie rzecz biorąc rozsianej po całym świecie.
І завдяки цьому він вибудував до війни, а ще більше по війні, Такий колектив людей, таку собі зовнішню редакцію з людей, розкиданих практично по всьому світу.
Redaktor był tylko jeden. O wszystkim tutaj decydował redaktor.
Редактор лише один. Все тут вирішував редактор.
Kiedyś było anegdotyczne oświadczenie redaktora w jednej z kultur, że dostają często zapytania, co to znaczy zespół kultury.
Була колись анекдотична заява редактора. Від читачів культури я часто отримую запитання. Що є товариство «Культура»?
Otóż zespół kultury to znaczy J G, G J, Jerzy, redaktor, książę i tak dalej, i tak dalej.
Відповідаю. До складу редакції культури входять Є Г, Г Є, Єжи, редактор, князь і далі.
On odpowiedział w sposób taki anegdotyczny, ale to nie odbiegało wprawdzie do ale, ale absolutnie autorytarnie panował i najważniejsze decyzje podejmował Giedroyć, nikt inny absolutnie.
Він відповів в анекдотичний спосіб, але це недалеко від правди. Абсолютно авторитарно панував і найважливіше рішення ухвалював Ґедройць.
Щоб авторитарно панувати, треба мати не фальшивий авторитет, висувати вимоги насамперед до самого себе, а вже потім до інших. Сам Ґедройць публікувався нечасто, але вмів залучати до публікацій інших, як він висловлювався, тих, кому було про що сказати. Недаремно він якось назвав себе режисером. Він і був режисером-редактором з колосальною самодисципліною. Тут, на першому поверсі, точилося життя літературного інституту. Тут кабінети Ґедройця, його співробітників.
Kilku kondygnacji i parter redakcji.
А це кімната, де перед розсилкою пакували журнал «Культура».
Tutaj życie redakcji. Ci wszyscy, którzy tu pracowali i tak dalej.
День тут, культури, як то, як то все зачинало?
День в будинку. Як він починався?
Więc wchodziłem powiedzmy o godzinie dziesiątej tym korytarzem od tyłu.
Я заходив о десятій годині отим коридором звідти.
Pierwszą osobą, którą widziałem, to był właśnie Jerzy Giedroyć, który tam właśnie w kuchni, mniej więcej, to wiadomo, od godziny siódmej rano.
І першу особу, яку я бачив, то був Єжи Ґедройць. Власне, на кухні. І про це мало хто знає, від сьомої години. Це був сніданок. Так, то був перший сніданок, який він сам собі готував.
To było takie pierwsze śniadanie, które on sobie nawet sam przygotował. Oczywiście, bo zawsze była jakaś pokojówka, była jakaś kucharka i tak dalej.
Там завжди була якась ще прибиральниця чи куховарка, але він сам собі готував.
On sobie to śniadanie sam przygotowywał i przychodził listonosz.
Тут приходив листоноша.
I co przynosił? No przynosił wszystkim korespondencję bardzo obfitą.
І що ж він приносив? Приносив всіляку кореспонденцію.
Pierwszą rzecz, którą na tym stole w kuchni robiono, selekcjonował też Giedroyć tą korespondencję taką polityczną czy redaktorską do niego, prawda?
Він відбирав кореспонденцію або політичну, або адресовану йому. То він просто сидів на кухні чотири години.
Siedział sobie tam cztery godziny.
To był jego azyl, to jest
Це був його притулок,
prowadził prywatne życie.
кімната для його приватного життя.
Na dole była redakcja, gdzie wszyscy się mieszali z sobą, odbywała się praca.
Внизу була редакція, де всі сходилися для роботи,
Natomiast prywatne życie wieczory i noce redaktor spędzał w tym właśnie pokoju.
а приватне життя ввечері і вночі відбувалося тут.
Z takim kominkiem.
З таким каміном.
Redaktor, to jest wiadoma sprawa, sam o tym mówił, bardzo mało spał.
Редактор, як було добре відомо, і він сам про це казав, мало спав.
Właściwie od dzieciństwa spał trzy cztery godziny w nocy.
Власне, ще з дитинства він спав три-чотири години.
Tutaj przy tym kominku również pracował i czytał.
І от біля цього каміну він працював і читав.
Bardzo lubiał i czytał nie tylko poważną literaturę, maszynopisy do kultury.
Він читав не лише серйозну літературу, машинописи для культури.
Bardzo lubiał rozmaitego rodzaju westerny,
Він дуже любив різного роду вестерни,
Ага.
kryminały, także
детективи.
А то тут був...
Тут був його притулок.
to był taki azyl jego, po, po prostu, po prostu azyl.
А.
No i oczywiście niezmiennie tutaj palił papierosy przy tym kominku, yy, wyciągając jednego za, za, za drugim.
І неодмінно курив цигарки, витягаючи їх одна за одною.
А co to za ikony? Ja nie rozumiem, jak to...
А що це за ікони?
W tej chwili leżą tutaj na łóżku, na którym spał redaktor Giedroyć.
Зараз вони на ліжку, а раніше висіли на розі в кімнаті.
Wisiały tu w tym rogu pokoju. Redaktor Giedroyć te kilkanaście lat spędził w Mińsku, stąd jego wschodnie zainteresowania.
Редактор Ґедройць десять років провів у Мінську. І звідси його східні зацікавлення.
Zresztą, co ciekawe, w testamencie swoim poprosił o mszę katolicką, ale poprosił, żeby zrobić też w cerkwi w Paryżu panichidę dziewiątego dnia.
Що цікаво, у своєму заповіті він попросив про католицьку месу. Але редактор попросив також, щоб зробити в церкві в Парижі панахиду дев'ятого дня.
Panie prezes, a, ale jak to można potraktować?
Пане директоре, але як то можна пояснити?
No to można potraktować tak, że redaktor, on się nie czuł do końca, że nie można powiedzieć, że jest tylko Polakiem.
Це можна потрактувати так, що редактор почувався не лише поляком.
Redaktor uważał się że trochę za takiego bezpaństwowca, żeby jego ojczyzną była cała Europa Wschodnia.
Редактор вважав себе трохи бездержавником. Його вітчизною була вся Східна Європа.
Ніколи в житті я не думав, що опинюсь тут, в Мезон-Лафіті, в цьому будинку, в кабінеті редактора. Ніколи не думав, що буду торкатись його речей, його записника. Тут розумію з особливою силою, що редактор був людиною унікальною. Він сам створив цей острів свободи. Він сам зробив все, щоб його слова набули таки магічної сили.